Всім привіт та доброго здоров'я! Якщо вам хочеться незаморочливої випічки, рекомендую приготувати ось такий яблучний кекс. Швидко, просто та дуже смачно. Перш за все готуємо яблука, нарізаємо їх на приблизно ось такі шматочки. Додаємо цукор, лимонний сік, гарненько перемішуємо та відставляємо в сторону. Духовку вже можна поставити на розігрів. Готуємо тісто. В глибоку миску вливаємо три яйця, додаємо дрібку солі. Збиваємо до невеличкої піни. Тепер додаємо цукор, ванільний цукор. Збиваємо до білої пухкої маси, стараємося, щоб цукор майже повністю розчинився. Розтоплене вершкове масло, рафіновану олію та молоко, все кімнатної температури. Вводимо борошно разом з розпушувачем. Збиваємо на низьких оборотах міксера приблизно одну хвилинку, допоки всі продукти не об'єднаються. Тісто повинно бути доволі рідким, ось такої приблизно консистенції. Готуємо форму, змащуємо її маслом та притрушуємо борошном. Зайве борошно обов'язково струсіть. Виливаємо тісто та поверх нього викладаємо яблука в будь-якому порядку. Духовка вже розігрілася, відправляємо туди кекс. Приблизно на п'ятдесят хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Все, готово. Який красень! Духмяний, золотавий, ніжний та пухкий. Даємо постояти в формі приблизно десять хвилин та виймаємо. Всім смачного чаювання! Готуйте та смакуйте! Готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Від щирого серця бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових зустрічей!